Слава Богу. Мій сину Авелю, куди ти поспішаєш? Що на раменах ти несеш своїх? Задля кого шлях довгий цей долаєш? Невже шукаєш для себе утіх? Ні, Боже, на моїх раменах ягнятко із моєї череди. Прийми це цілопалення від мене, даю найкраще від моїх трудів. А ти, Маріє, що несеш у пляшці? Хіба не з миром цінний посуд цей? Чому тріпочеш, мов у клітці пташка, і сльози котяться з твоїх очей? Так, отче, пахощі із мира для твого сина голову змастить. Йому сльозами ноги я омила, надходить час Ісуса хоронить. А ти, вдово нужденна, що тримаєш? В мозолистій долоні що держиш? Чому від сорому обличчя закриваєш? Від хвилювання червонієш і тремтиш? Дві лепти, Господи, усе своє багатство Тобі я хочу в жертву принести, бо більше я не маю що покласти. В Твою скарбницю Ти мене прости. Тобі, Тавіто, нащо голки й нитки, для кого шиєш одяг день і ніч? Для старця шию, для вдови й сирітки, щоб дати кожному хоча б одненьку річ. Мій сину Каїн, нащо тобі камінь? Чому так високо підняв його в руці, і де взялися раптом крові плями на твоїм одязі, на скроні, на щоці? Чому обличчя, Каїне, схиляєш аж до землі, і чом такий сумний? Бо голос крові Авеля взиває. Що ж ти накоїв, рідний брате мій? В твоїй руці, Іудо, 30 срібних. Хто дав тобі ці скарби і за що? Можливо, ти зібрав це все для бідних? Чому до фарисеїв ти зайшов? Для чого взяв оте злощасне срібло, яке пече жариною в руці, бо вчинок твій мерзенний і огидний, себе навіки ти занапастив. Навіщо тобі ножиці, Деліло? Адже Самсон коханий чоловік, невже його ти справді ненавидиш і помахом руки йому вкоротиш вік? В одній руці 7 кучерів тримаєш, а другою хапаєш срібняки. Могилу ти коханому копаєш, а душу продаєш за мідяки. Я й у вас спитаю, брати й сестри, що ви тримаєте сьогодні у руці? Ягня чи камінь, кучері чи нитки, останню лепту чи продажні мідяки? Амінь.